Це, здається, саме в консервативному іудаїзмі допускається те, щоб жінка могла бути рабином, так?
В реформистському іудаїзмі також жінка може бути рабином, хазаном, виконувати будь-які ритуальні релігійні обов'язки. Тобто це ідентичний маркер і для реформистського, і для консервативного іудаїзму, це норма. От. Є, до речі, дуже багато спільного між реформистським і консервативним юдаїзмом. Тобто, якщо поглянути, наприклад, зайти там в синагогу, умовно, реформистську та консервативну, вони, напевно, відрізнятись майже не будуть. Ну, тобто, не можна буде знайти якихось виразних маркерів, які б сказали, оця синагога реформистська, а оця синагога консервативна.
Угу. От ви реформісти, а ви консерватори.
Тобто, це так не розрізниш. В рамках чого це розрізняється? Це можна відобразити в молитві, наприклад, тому що літургія і служба консервативна, вона подібна до ортодоксальної. Ну, я маю на увазі текстову. Тобто набір текстів там буде, в принципі, такий самий.
Угу.
Може.
І, напевно, седер, так, порядок?
Да. Тобто, ну, сідур від слова якраз порядок, тому там все буде по порядку, так само, як і в ортодоксального юдаїзму. У реформістів може, наприклад, буде зміксована служба, там нетипові частини літургії, нетипові тексти будуть в різному порядку, наприклад, можуть йти. Тобто це нормально. Наприклад, в американських реформистських громадах буде дуже багато тих молитов і тих частин літургії і служби, які будуть, наприклад, англійською мовою. Дуже багато буде.